Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні пропоную вам рецепт пухких апетитних українських саєчок. Все, як завжди, дуже просто, навіть опари не потрібно. В глибоку миску викладаємо дріжджі, додаємо цукор, сіль, тепле молоко, яйце, жовточок забираємо для змазки. Викладаємо тільки білок. Тепер додаємо розтоплене масло вершкове, перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно. Починаємо замішувати тісто. Коли замішувати ложкою вже важко, додаємо, як завжди, столову ложку олії та збираємо всі крихти. Викладаємо тісто на робочу поверхню, притрушену борошном. Обвалюємо тісто в борошні та починаємо замішувати не менше 7 хвилин. Допоки тісто не стане ніжним, м'якеньким, еластичним. Ось таким. Змащуємо форму, викладаємо тісто, його теж трішки змащуємо, накриваємо, залишаємо на 40-60 хвилин, хай гарно підійде. Ось яке воно пухке та пористе, робимо йому обминку. Накриваємо та залишаємо на 30-40 хвилин. Чекаємо, поки підійде. Чекати довго не довелося. Тісто готове до роботи. Скачуємо жгут та ділимо на 12 частинок. Кожна частинка приблизно 70-73 грами. Округляємо, накриваємо та хай відпочине хвилин 10. Тепер формуємо саєчки. Ось так скачуємо жгут, притискаючи пальчиками та прокручуючи. Можна також саєчки зробити круглої форми, ще раз їх округливши. Накриваємо, залишаємо на 25-30 хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали чайну ложку молока. По бажанню притрушуємо маком або кунжутом. У моєму випадку це кунжут. Хай підсохне 5-7 хвилин, за цей час розігріємо духовку до 190-200 градусів, випікаємо 20-25 хвилин. Готово! Ви тільки подивіться, які вони ніжні, апетитні, золотаві. А які ж м'якусінькі, наче пух.
Дно зовсім не підгоріло. І ось які вони всередині. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя у ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!